Доброго вечора вам. З приводу автомобіля на авторія турбую вас. В подорожі мені буде потрібен набор інструментів. Ми пропонуємо дві тисячі триста.
Куди ми їдемо?
На розборку. Те, що ми робили даремно. Без генератора. Мені здається, я починив генератора. За ці двісті сімдесят чотири кілометри в мене маса емоцій. Всім привіт! У нас нова серія. Тому заварюйте чай, насипайте собі щось перекусити і гарного вам перегляду. Отже, який у нас план робіт? Спочатку потрібно задефектувати, визначити, які у нас запчастини зламані, і їх замовити. Другий пункт – потрібно встановити телевізора, тому ми, не гаючи часу, перевдягаємось та починаємо розбирати цей автомобіль. Спочатку потрібно висверляти заводські точки. Закінчився перший робочий день, ми маємо такі результати. Залишилось тільки витягнути лонжерончика. Він чуть-чуть змістився в цю сторону, чуть-чуть. Ми його підтягнемо та будемо висверлювати заводські точки з цих кріплень та з тих. І вже е, новий корпус встановлювати на місце та зварювати. Все, до е, завтрашнього дня. Всім привіт! Другий робочий день, і ось у нас такі результати. Телевізор. І ось його частинка, яка нам не потрібна. Сюди. Опа. А на сьогодні все. До завтра. У нас настав третій день, і в нас перші доставки запчастин. Тому їдемо зустрічати.
Що ти там клацаєш?
Я нарешті зареєструвався в інстаграмі, тому посилання на інстаграм буде під відео та ось. Клацайте і переходьте. В інстаграмі ми будемо викладати наші автомобілі, які ми продаємо. І також ви можете продати нам свій автомобіль, якщо у вас є автомобіль під відновлення, автомобіль не на ходу, після Д Т П, ну не критичного Д Т П. Далі, можливо, проєкт, який ви запустили, та у вас не вистачило часу, можливо, коштів чи навіть бажання. Ми обов'язково вас його викупимо. Тому пропонуйте всі свої можливі автомобілі до нас в Дірект. Але по хорошій ціні, що ми зробили ваш проєкт якісно, ну і продали його з маленьким плюсом. Також ми готові до рекламних співпраць, тому якщо у вас є пропозиції, пишіть нам в інстаграм. У нас прийшли перші посилочки. І вчора ми їх тільки замовили, і вони вже в нас сьогодні вдома. Як ви думаєте, яка почта справилася з цією доставкою? Нова почта? In time? Mm. Зустрічайте, Понінка Транс.
Черт, это Брайан.
Ці запчастини привіз мій батько, він мій колега, тому і попросив, щоб він його мені передав. Але мав бути капот, багажник, торпеда, подушки. Як ви думаєте, де вони? Де вони? В прицепі? Ні. <laughs> Ось так виглядає доставка майбутнього. Він тяжкий?
Нормально. Держиш в одну сторону.
Держу, держу.
Держиш не сам.
А, це трошки тяжкий.
Він мені сам подавав його.
Опа.
Я пускаю.
Пускай.
Не ставили, бо зараз кого кінчики в праці будуть, неси його одразу туди, все одно треба дати. Я щоб його не збили на дорозі.
Акуратно, акуратно. Іди.
Зараз я підніму та впаде.
А, понял. Щось було. Єсть.
Все? Панель. Панель. Не поцарапано, там адекватно.
Фірма називається «Стоячи їдемо, сидячи спимо», а?
Ого.
Що, все?
Я, наверное, ляжу.
Габарити, бачиш, не проходить.
Там такий диван мішає.
Приїхали нам запчастини. Ми їх розмістили в нашому імпровізованому складі. А саме капот, кришка багажнику, торпеда, два ремня, подушка руля та блок безпеки, радіатор кондиціонера та бачок омивача. Поки все. Далі ми визначили, що в нас є декілька зламаних запчастин.
Ой-ой-ой.
При дефектуванні визначили, що в нас це рычаг, ну в дев'ятці це називається типу краби. Тип. І зломаний, зломана чоколадка на генераторі. Тому у нас були проблеми по дорозі. Ну, подшипничок трошки шкребе. Так, е, нам не, нам не вистачає бамперу, підсилювача бамперу. Е, подивитися на радіатор, бо, можливо, він підтікає. Ну, в процесі, думаю, що ми ще щось виявимо. Ну, е, ремішок потрібно новий. Можливо, трубочку цю. Ну, в принципі, нічого критичного. Тому будемо працювати. Зараз перевіримо радіатор на його герметичність. Він щось, мені здається, з нього підтікало. Умний вгору не пойдет, да?
Угу.
Чинь.
Бачок потік.
Все, у нас все готове для зварювання, тому чекаємо на зварювальника. Він нам підкаже, як краще нам тут витягнути чи як вирізати краще, щоб підігнати. Поки ми не будемо втрачати часу, у нас приїхала нова панель, будемо встановлювати безпеку та ремені.
Що ти робиш?
Знімаю, ну як, не знімаю, а хочу зняти панель. Ну, не особо в мене виходить знайти свій інструмент. Де я його поклав? Ну, ньому ж.
дев'яносто свого часу ти просто шукаєш, що куди поклав.
Класика.
Все, нарешті ми дістали нашу панельку. Будемо зараз вставляти нову. З торпедою ми закінчили і будемо зараз знімати капот і задню ляду багажника.
Нова куртка пішла. Перша точка. Ось звідсіля, бачите?
Так.
І вирішили прикласти, ну його невисока планка, ось сюди, бачите, царапали, ось сюди.
Угу.
На край.
Так.
Приклали. Заштопорили цю, ну коротше поняли.
Угу.
Чик, зафіксували.
Так.
Кладемо сюди. І должно попасти куди? На край сюди.
Так.
Попало сюди. Ось тут сантиметрів, ну, по діагоналі шість-сім сантиметрів.
Ну, я естественно.
В натуре пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
шість сантиметрів між цим і цим нереально. Ну, якщо такий був удар навіть десь в цьому районі, це може піти на чотири, це на два. По-любому варіантів нема наших. Гнати, хто буде його витягувати в сторону.
Угу.
Прив'язка повинна бути від заднього порога сюди. Ну, порога ж ніхто не чіпав.
Угу. Угу. Угу.
І від того самого краю порога сюди. І оці діагоналі треба вибивати рівно. Плюс до того, що можна навіть прийти і витягувати мотора, щоб було голе.
Угу.
Якщо тут на чотири сантиметри, моторна подушка, то його не. То щоб рама була гола.
Ну, це нам не підходить сьогодні.
Two hours later.
Бачили, що у нас відбувається, який консиліум?
Ага.
Е, поясню ситуацію. Е, приїжджав зварювальник, який мав зварювати цю частину телевізора до автомобіля. Він проміряв діагоналі і, і в результаті вийшло, що в нас ця частина на шість сантиметрів зайшла сюди. Але, ну, взагалі не зрозуміло, яким чином, якщо від такого удара, ну я думаю, що воно десь залізло. Ну, сантиметр, ну хай там півтора, ну, ну не шість сантиметрів. І ми протягом двох годин вимірювали діагоналі, вимірювали так, все вірно, як і сказав майстер. Ну ми не розуміємо, в чому проблема. Я залазив під автомобіль, дивився, чи це можливо є складка, чи нема складки, ну вже крайні міри. Але дійшли висновку якого? Е, мій батько з майстром міряли діагональ із цієї точки, ось ця точка, до стакану.
Із цієї точки до цього стакану. І різниця склала шість сантиметрів. Але ж вони міряли у цю точку, це оця точка на лонжероні. Ось ця точка і ця точка на лонжероні. А повинні були міряти з цієї точки. Тобто, якщо вони прикладали сюди, вони мали взяти цю точку. А ця точка у нас заломана, вона ця точка пошкоджена. Тому виміри були неактуальні. І мій тягар спав. Якщо б, в чому, в чому заключається проблема? Якщо заламало лонжерона всередину, треба знімати двигуна і їхати на стапель розтягувати. Тобто це вже
Попадос.
попадос, конкретний попадос. Тому чекаємо на ще одні заміри. Просто в чому, ну, а ти, тобі понятно, що було чи ні?
Ну, понятно, що не так зробили заміри.
А чому неправильно зробили заміри?
Бо тут загнута ця штука якась. Щось тут загнуте, і треба його розігнути і поміряти ще раз.
Да.
Не зрозуміло. Давай тоді по-начому. Спочатку взяли неактуальні точки. Потрібно брати цю. Якщо вони взяли цю, наприклад, цю, то треба було брати тут.
Угу.
Ось тут. А вони взяли цю, і тому розбіжність становила шість сантиметрів. На діагоналі. Не так, а на діагоналі. Це зовсім різне. шість сантиметрів – це дуже велика проблема. шість сантиметрів. шість сантиметрів – це складка має бути, напевно, ну, це катастрофа. Я вже думав, що я вже її на запчастини віддам. Але нічого. Тому не треба падати в відчай, і до останнього потрібно вирішувати проблему.
Куди ти йдеш?
Є щось тимчасове, а є вічне. Тому ми чекаємо далі-далі на запчастини. І ось партія нових запчастин знову у нас прибула. Відкриваю двері без ключа.
Та чисто, це грязно.
Наш кур'єр.
Кожуха свого нового. Одне, друге замотане. Я його крутив.
Діагностику пройшов.
На. Оу.
Це туманка?
Да.
Туманочка.
Так. Ну, оце таке воно. Ось ця часть тут зливається, там щось пропуск.
Угу.
Цю тягу до тієї треба буде прикласти там. Це не збитої машини. Вони, вони збитої машини зразу викидають перед битим.
Ой, ні, вона, вона різна.
Коли це закінчиться з цими запчастинами? Коли це закінчиться?
Коли машину зробиш.
Все, поїхав.
Чітко їдемо.
Що тобі розказати?
Не знаю. Скажи, що будеш робити.
Зараз, мабуть, встановимо кришку багажника, капота.
І далі, що будеш з цим?
Що далі? Далі чекаємо на бампера і вже відправляємо машину до зварювальника, що він її зварив телевізора. І приміряємо всі запчастини, тому і чекаємо. Тому у нас і затримується процес. Ми чекаємо, чекаємо запчастини, ще їде бампер. Ще має приїхати бампер. На цьому буде по запчастинах, я думаю, фінал. Так?
Так.
Все, йдемо вигружати.
Туманка права вісімсот, тяга п'ятсот, усилитель п'ятдесят доларів, генератор п'ятдесят доларів і ця трубка тисяча гривень. Візьми ту тягу ту і ту.
Зараз.
Де це воно буде? Тільки не перепутай, яка нова, яка стара. Не цікаво було. І що подало, чи ні.
І що це дасть? Що ви поміряєте?
Ще наша пішла, подало трохи по-любому.
Подало. Да.
Все, цю зразу викинь, щоб ти потім не
Я в метал зараз. От що зразу треба передівати? Що не можна працювати в цьому, ні? Що є?
На понятном, на понятном языке, на понятном.
викидай зразу.
А що у вас ще в пакеті є?
Риба є.
<laughs>
А ну, що мужики собі в рейс беруть?
Хвостик.
Клас.
Хвостики. Що ти знімаєш мене? Що ти мені розказуєш? Ну що ти мені тикаєш мені в лице нею? Що? Що ти розказуєш?
Розкажи, що будеш робити.
Е, будемо ставити капота, встановлювати ремні безпеки нові і встановлювати задню кришку, щоб ми могли машину перегнати, щоб було все закрите. Все, маємо це робити. А приїхав нам радіатор, тяга, трубочка кондиціонера е, і підсилювач бампера приїхав. Ну і радіатор. Все, поки. Чекаємо на бампер.
Ми в движенні.
Да, лютий двіж, зараз будемо тягнути машину до зварщика. Так.
Так.
Директор гаража на базі.
Такого троса порвали, блядь.
На ній наїхали на нього просто.
А? Ніфіга собі, думаю, можна фуру тягнути.
Казав, три рази порвали. Один.
Один, якщо б це, якщо б не раз не порвали, і далі б він не рвався. Да? Пах, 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 пах. А, не пішла. Ще раз. Пах, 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 пах.
Що, залазь, Савинов, залазь! Залазь внутрь.
Чиназус.
Зараз татко ще буде ремонтувати.
Ти бачив, як я зреферірував? Пані вона йшла, треба було й пускати далі.
Так,
Прорушити, блядь, знов.
сидів порулював.
Давай назад. Врубав перший. Так, парктронік ззаді є?
Я держу, давай.
Що ти держиш, тяги нема.
Можна, да.
Алло.
А ти що, крюка цього забрав?
Брать. Я в гості їздив, куди я пішком поїду?
Конечно.
Аджара гуджу.
How about give me that? Give me them good vibes, yeah, and you might get it back. Manifest anything, oh look at that, no cap, no snap back. It's a new era, got that balance like a Libra. Never been a diva, never wanna look back either. Focus on the future, focus on the ether, focus on the good time, lyrical. Complex like a spider's web deeper. Jump on the decks, that might will get eat up. Strong flows I make a man weaker. Mash up the set, then go put my feet up.
Оба.
Салют.
Здрасте.
Все, па, грису, грису.
Дуже видно все.
Да, да, давай. Помаленьку. Все, пішов. Ти, Юля, не хекай крепко, бо з вікна потіють.
Ну так, збитенько йде, непогано.
Звісно, на шнурку економія вся.
<laughs> Бери вліво. А, поняв. Оце так виглядала дорога по Києву. Повертать буде, мабуть, па.
Зараз я до всього і при...
Крису, крису.
Оце у вас захват на поворот.
Ну. Це школа дальнобоя.
Буду на першу переходити.
На понижену?
Да.
Поняв. Там флажок, дивись, перебивається. Флажком.
Олег, ворота відкриті, нас чекають.
Га! Поняв, прийняв. Це поважні гості приїжджають.
Будем пхать.
Її треба запитати, де буде задум, правильно?
Ну, бампером в шкоді впрешся туди, та й запхнем.
Прижимається вправо, щоб її розвернути можна було.
Я поняв, я поняв. Я нічого не бачу, от в чому основна проблема.
Це оффроуд.
Фура, бачиш, справа білу?
Бачу, бачу. Да, це оффроуд час. А тепер не бачу, куди я там їду.
Все, торможу.
Ш... Тормози. Будемо точити чи розвернути?
Та ні, він розвернись.
Троса треба буде, нагадаю, забрати.
То чого ти його вже не забрав би?
Ну, зараз бампера привезу, заберу. Що я?
Зараз тут хтось його ноги приділає.
Да, да, приділай.
Забери троса б'ю.
Вилізно, пригнено, забери.
Олежа, я еле залізу.
Ну то я не хочу вас.
Новий трос.
Був, був.
Порваний.
Був.
Снова вещь. Вона таке так зробить.
Все, ми приїхали, дядь Саша, забирати автомобіль. Ось що ми маємо. Дядь Саша ювелірно все варив. Я йому допомагав чуть-чуть. Е, процес, як ми це все робили. Ми встановили, приміряли, він трошечки не ставав, ми його обучили ставати. Далі ми накинули фари. І вже під зазори, під бампер, під капот, під фару, це під крило, ми вже підставляли фару і вирівнювали зазори. Цю процедуру ми робили, ну, разів двадцять, напевно, щоб виставити. Дядь Саша ювелір, він хоче результат максимально, щоб був класний. Я його в цьому підтримав, і тому ми цим і займалися. Капот стає у нас заводський.
Як тримач, замок. Отак. Відкриваємо.
Там так кури кричать.
Кури кричать? Оце село, гляньте. Це наше містечко таке. Це наша приміська зона. Так. Е, показав, хочу показати результат на такій лінійці. Оп.
Як це називається?
Це називається. Як це називається?
Вимір діагональ.
Вимір діагоналі.
Лінійка для виміру діагоналі.
Так, вставляю точечку. Ось на стакані вибираємо точку і до тієї гайки будемо підходити. Так. Так. Так, зараз ми там встановлюємо. І до цього болту. Чик. Так, зажимаємо. Оба. І зараз проміряємо цю діагональ. Чик. Опа.